Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про цікаву культурно-волонтерську подію, яка відбулася у Кривому Розі цими вихідними. Під час неї відвідувачі не лише могли послухати цікаву інформацію про рідний край, а й взяти участь у волонтерській ініціативі, поплести сітки. Власне, більше про цей захід поговоримо далі з гостями нашої студії. Це завідуючий кафедри туризму та економіки Криворізького державного педагогічного університету, а також найкращий гід України 2021 Володимир Казаков і начальниця відділу розвитку туризму комунального підприємства «Інститут розвитку Кривого Рогу» Ганна Літвинчук. Доброго вечора, панове, рада вас бачити.
Вітаю.
Дуже цікавий захід, незвичний. Мені здається, зараз вже волонтери, вони вигадують настільки різні способи якось людей долучити до цієї діяльності, бо зрозуміло, що вже майже 2 роки просто виснаження колосальне. Тож розкажіть, будь ласка, про те, як зародилася ідея і що це, власне, була за така от зустріч, на якій плели сітки і слухали лекцію.
З початком повномасштабного вторгнення я приймала участь, допомагала волонтерам саме з організації плетіння сіток. І коли звернулися волонтери допомогти залучити якось людей, тому що дуже мала активність була. І якось так в колективній творчості народилась ідея плетіння сіток з краєзнавчою лекцією, ну, з лекцією.
Угу.
Так як напрямок моєї роботи – це саме розвиток туризму, розуміємо, що зараз, да, в такому глобальному сенсі туризм не на часі, але краєзнавство, подорожі рідним містом, екскурсії – це є такий дуже гарний напрямок відпочинку. Ну і от, щоб поєднати і приємне, і корисне, допомогти волонтерам, було придумано такий проєкт вже з...
Угу. А це перший чи це яка вже, ну, який по рахунку?
Я вже, мабуть, 15 десь було за період часу, за ці 2 роки майже, було десь 15 таких лекцій.
Угу.
Вони відбувалися і там серед тижня, і запрошували різні групи екскурсантів, були спікери різні, да, спікери різні, але все одно, ну, якась така простежується тематика, саме туристична і краєзнавча тематика, напрямок таких лекцій.
А спікери різні також були? Угу. Угу. Пане Володимир, як вам було працювати з такою специфічною аудиторією, бо це не студенти, ви як людина, яка викладає, яка читає лекції, які ваші враження від цього всього процесу?
Ну, я зразу скажу, що це непросто, тому що Звичайно, зазвичай як відбувається чи лекція, чи ти на екскурсії розповідаєш, люди слухають, тиша, намагаються все бути. Тут все-таки є робочий шум, треба щось, хтось у когось питає, чи правильно там плету сітку, чи не дуже правильно. Тому ось так. І ще, зазвичай люди дивляться на тебе, а тут якби збоку. І ти перетворюєшся фактично на закадровий голос.
Угу.
Закадровий голос. І таким чином, ну, трошки складніше працювати в цьому плані, дійсно. Але, тим не менше, є віддача, все одно контакт є, питання, відповіді, якась реакція на сказану інформацію присутні, безумовно. Тому, ну, дуже цікавий формат. І я дякую Ані за те, що запросили, і те, що робиться такий захід. Безумовно, такого в Україні не знаю, чи є де-небудь.
А для вас це перший був досвід саме ось у цьому проєкті брати участь? Чи ви вже читали ці лекції раніше?
Ні-ні-ні, це перший раз.
Тобто це перша ваша лекція?
Це перший раз.
Угу. Які матеріали ви готували? Ви зрозуміли, що вам треба чимось і дивувати, та, і якось увагу тримати, про що, ну, такі можна якісь тезово, про що ви розповідали?
Ну, Аня звернулася як з темою, ну, просто запит. Зрозуміло, що спікер сам пропонує певну тему. Я запропонував те, що вважаю, що ми багато років робили з 2012 року про індустріальний туризм, але далі там мова пройшла так: світ, Україна, Кривий Ріг. Тобто про досвід світовий, досвід європейський і те, що було зроблено в плані розвитку індустріального туризму в місті Кривому Розі з 1 березня 2013 року, коли почалася перша програма розвитку промислового туризму.
Якщо говорити, що в Кривому Розі унікального є порівняно з іншими взагалі містами не лише України, а й світу, як такого, от які в нас є особливі родзинки, про які, можливо, не всі ще знають.
Ну, у нас все унікальне, все, що пов'язане з індустрією.
Угу.
І я не відхильно, я не відступаю і не відступлю від тієї позиції, думки про те, що кожен вид туризму і кожен регіон будує свою туристичну діяльність, спираючись на ті ресурси, які є на цій території. Ну, інакше, ну ніяк це не відбувається. От. Ну, а у нас, звичайно, і багата індустріальна спадщина, і купа працюючих промислових підприємств. Звичайно, як 10 років тому, навіть більше вже, так і зараз нічого не міняється. Ми як були, так і є. Єдине, що набуває, ми більше інформації вже маємо на руках, як подібні підприємства, там, регіони перетворювали свої індустріальні зони на туристичні об'єкти. Ну і ще більше якраз укріплюємося в одній думці, що Кривий Ріг – це дійсно центр промислового туризму в Україні, безумовно. І це,
А є, до речі, якісь альтернативи? Чи ми єдині такі в Україні?
Альтернативи, якщо брати в Україні, ну, звичайно, можна знайти. Ну, наприклад, є такі маршрути, як нафти та газу Передкарпаття. Безумовно, там своя специфіка, там і міста, такі як Дрогобич, наприклад, Борислав, і там є музеї нафти і газу, качалки працюють, тому потягатись можна. Але залізна, якщо руда, ну, немає аналогів.
Угу. Ну да, бо ми знаємо, є Запоріжжя, так, Дніпро промислове.
Ну, Полтавський ГЗК ще біля Кременчуку в Горішніх Плавнях, можливо.
Угу.
В інших регіонах своя специфіка, інше підприємство, де харчова промисловість, де там пивні заводи якісь знаходяться, чи то інші там атомні електростанції, ну це в довоєнний період так воно було, і могло працювати спокійно. Таким чином, ну, якби кожен регіон свою специфіку має. І порівнювати тут, ну, можна порівнювати. Просто що із-за кількості таких різноманітних промислових об'єктів, безумовно, Кривий Ріг виділяється.
Лідер, да, я думаю, все ж таки, як не крути.
Да, виділяється насиченістю, концентрацією ресурсів саме для індустріального туризму. Інші види туризму мають підпорядковане значення і навряд чи колись набудуть такого масштабу, щоб можна було долучати великими групами туристів. От і все.
Наскільки війна застопорила ці процеси взагалі туристичні в Кривому Розі, чи вони якось жевріють і якась хоч мінімальна активність є? Як люди взагалі до цього?
Ну, порівняно от з минулим роком, коли низькі показники були мінусові, то цього, ну, от, верніше, 2023 року за статистикою приблизно десь на 130% відбувається збільшення екскурсантів, тобто мешканців міста або гостей міста, які подорожують по Кривому Рогу, тобто відвідують екскурсії різні, культурні події, заходи. Ну, це в основному, це, ну, звичайно, що це місцеве населення, криворіжці, дуже багато, в тому числі і нами організовуються екскурсії для внутрішньо переміщених осіб.
Ну так, для них Кривий Ріг – це нове місто.
Дуже, дуже важливо, да, інтегрувати нових мешканців у місто.
Угу.
Ну і взагалі туризм, екскурсії – це відпочинок, таке психологічне розвантаження, те, що нам дуже-дуже важливо. І тим паче не кожен може виїхати десь трошечки відпочити, да, в іншу область або там, наприклад, на Західну Україну.
Зараз.
І важливо от дуже долучати людей до таких активностей, щоб все ж таки от швидше це відбувалося.
Я так розумію, якраз ті, хто у вас були на плетінні сіток, вони так віртуально прогулялися трішки, можливо, і містом якісь. Так для них така була також <laughs> певна екскурсія Онлайн, можна так сказати.
Ну, серед от, на цій лекції було, мабуть, максимально це десь до 30 осіб було людей. Є постійні волонтери от, у волонтерському штабі «Кривбас Паляниця», які постійно плетуть, але дуже багато було молоді, наприклад, і студенти, навіть учні були.
А вони, на вашу думку, прийшли саме тому, що було анонсовано, що буде лекція, чи якось наскільки це зіграло?
Ну, тут у кожного свої варіанти, все ж таки, бо я так опитування для себе провела, що все ж таки хтось приходив дійсно на тему і на спікера, а хтось приходив саме, щоб допомогти плести сітки.
Угу.
Дуже цього разу була техніка плетіння сіток, павучок називалась, вона набагато складніша, ніж вузликова техніка, але все, ну, це посильна робота, да, зробили, допомогли, тому що, ну, за маленький проміжок часу можна багато, ну, так, інтенсивно попрацювати, ефективно, да, тому що постійно потреба є, постійно, от, наприклад, волонтерський штаб звертається з проханням організувати, бо потреба є, і білі сітки, і от коричневі хакі плели різного кольору, тому, ну, постійно треба це робити.
Всі впоралися? Ефективно, да, щоб на результат. Угу. Ті волонтери, які у вас на постійній основі, які відгуки були від них, наскільки їм от було цікаво послухати лекцію під час цього процесу плетіння? І що взагалі люди казали після?
Хтось ніколи не ходив на екскурсії із тих, хто говорив, що а що у нас тут цікавого в місті, от були такі люди, да, і що...
Тепер знають, <laughs> що цікаво.
Да. Тобто ми ще й таким чином от показуємо людям, які цікаві локації є, чим унікальний Кривий Ріг, для того, щоб вони самі от потепліше, чекаємо весни і виходимо на активні прогулянки містом.
Угу. Пане Володимире, яка вона ситуація зараз з гідами в цьому плані Кривий Ріг? Кадрами ми забезпечені, людьми, які можуть цікаво розказати, провести екскурсію, яка з цим у нас наразі? У зв'язку з тим, що люди виїжджали, хтось не повернувся.
Зрозуміло. Ну, справа в тім, що кафедра туризму та економіки з 2015, 18, 20 роки ми проводили курси підготовки гідів на базі там вищої освіти. Загалом закінчило 45 людей. До лютого 22 року проводили екскурсії у нас десь половина. Трішечки менше зараз стало. Ну, в цілому близько 10 активних гідів, які можуть проводити і проводять, ми маємо. Тобто на сьогоднішній день, так як попит все-таки знизився, ми розуміємо, через які причини, тому і гідів поки що вистачає. Але що буде після нашої перемоги і після буде закінчення війни, ну тут придеться <laughs> ще думати, ну це якби це питання, яке вирішиться так, безумовно.
Працювати з цим, нарощувати кадри. Да. Угу. Угу.
Пані Ганно, скажіть, чи будуть ще подібні лекції найближчим часом, можливо, проанонсувати якісь події, які у вашому волонтерському там осередку будуть відбуватися?
Ну, поки що ми, ну, наступний однозначно місяць планується наступний захід, ще поки не визначилися з темою та спікером, але
Але те, що цей формат буде тривати, це точно, так? То...
звичайно, да. Ну, як мінімум, от кожного місяця намагаємося залучити людей, хоча б такими невеличкими частинками. Потім вже люди дізналися, що ага, тут в штабі плетуть сіточки, і вже самі приходять і активно допомагають.
Скажіть, де вас можна знайти в інтернет-мережі, куди можна написати тим, хто хоче долучитися?
В інстаграмі є сторіночка Кривбас Паляниця. Там можна переглянути всю інформацію необхідну і долучитися до плетіння сіток.
Тобто там є анонси,
Ну, так. Ну і крім того, звичайно, що на сторінці Кривий Ріг туристичний, у Фейсбуці, в Інстаграмі, це особисто, да, інститутська сторінка саме туристична, тому такі заходи великі, то там дізнавайтеся.
дізнатися взагалі
Да. Ну і тим більше День екскурсовода попереду, знову ж таки, плануємо заходи. Тому долучайтеся обов'язково, волонтерська діяльність, руки потрібні і залучати дітей, дорослих, ну, тобто будь-якого віку це все посильно.
завжди, так. Я дякую вам за цікаву розмову і нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» були завідуючі кафедри туризму та економіки Криворізького державного педагогічного університету, найкращий гід України 2021 року Володимир Казаков, а також начальниця відділу розвитку туризму комунального підприємства «Інститут розвитку міста» Ганна Літвинчук. Наприкінці нашої розмови ми ще подивимося відео безпосередньо із заходу, як все відбувалося. А на цьому я дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
А ми знайшли можливість.
Дізнавались нове та допомагали фронту. Все це про унікальний захід, який відбувся у Кривому Розі. Містяни поєднали дві корисні справи одночасно. Плели маскувальні сітки для захисту наших воїнів та слухали лекцію про індустріальний туризм. Висвітлював нову та цікаву інформацію Володимир Казаков, завідуючий кафедри туризму та економіки Криворізького державного педагогічного університету та найкращий гід України 2021 року. Відвідувачі почули багато цікавого як про сам напрямок індустріального туризму, так і про те, яка його ресурсна база та географія поширення в Україні та в світі.
Це не лекція, це просто буде розповідь сьогодні про індустріальний туризм, що це таке, як це Як це виникало, як це розвивалося в Європі, в Україні і у Кривому Розі. Поговоримо, що це за явище. Чому саме у Кривому Розі це було підняте питання ще в 2012 році, і чому індустріальний туризм для Кривого Рогу був, є і буде залишатися найпріоритетнішим напрямком туризму. І досвід інших цивілізованих країн, він дозволяє нам подивитися на нас же самих з точки зору, як це можна організувати, які форми надати, які об'єкти включати, які маршрути там і так далі.
Подібні заходи проходили вже не вперше. Лише в минулому році їх було 7. Головна мета кожного з них була однакова, а саме сплести якомога більше сіток за короткий проміжок часу та дізнатися щось нове про рідне місто. Наразі до івенту долучилося близько 20 містян. Це і волонтери, і студенти з різних навчальних закладів та просто криворіжці, які мають змогу та бажання допомогти нашим захисникам.
Такий формат заходів був придуманий, коли виникла потреба у допомозі волонтерам в плетінні сіточок. Людей було небагато, тому треба було допомогти. Ну і придумали такий формат, коли ми запрошуємо спікера і приходять люди, допомагають волонтерам і таким чином дізнаються якусь цікаву інформацію. Ми обираємо теми, пов'язані саме з історією, з культурою, розвитком нашого міста. Розповідаємо різні теми про різні туристичні локації, про історію міста.
З плетінням сіток допомагали волонтери «Кривбас Паляниця», які долучились до волонтерського фронту майже 2 роки тому. Анна Кринична, координаторка штабу, каже, що наразі така поміч є дуже важливою, адже за допомогою сіток наші воїни маскують військову техніку від різних методів розвідки противника, що зберігає озброєння та життя нашим захисникам.
Загалом, якщо брати всю нашу діяльність, то було сплетено за розмірами і за площею. Ми недавно підраховували саме <laughs> цю кількість, бо було цікаво якось. То ми вже, якщо по площі брати, то це 7 стадіонів НСК «Олімпійський». Ну, наприклад, якщо порахувати помісячно, то десь в місяць виходить приблизно 36-37 маскувальних сіток, це десь 1200 квадратних метрів.
Наша знімальна група не залишилась осторонь, а також доєдналась до плетіння маскувальних сіток під час краєзнавчої лекції.
Які хочеш, вибирай. Це входить в вартість квитка. Ти можеш, там сортів дуже багато, там є, які працювали в сфері туристичного екскурсійної справи, про це говоримо.
Ми начебто теж в Україні ставимо ці питання.
Прийти навчитися плетінню маскувальних сіток та дізнатися багато цікавого про рідний край має змогу кожен. Найголовніше – мати бажання. Такий івент у нашому місті проходить не востаннє, тож слідкуйте за анонсами та долучайтеся до подібних волонтерських заходів. Адже кожна маскувальна сітка наближає нас до довгоочікуваної перемоги. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.